Коротко, одним словом, хочу сказати, хлопці, що я дуже радий, дуже вам вдячний, що ви є такі сильні, такі надіжні побратими, які ніколи не зраджують нашу батьківщину, а борються проти ворогів за нашу батьківщину. І мої побратими, як і я, завжди разом, один з одним і підтримуємо. Щоб не сталося, яка б ситуація в країні не була, ми завжди будемо разом і один одного підтримувати. І так буде завжди. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу сказати, що заради допомоги нашим побратимам ми вимушені були, нашу організацію, всієї Всеукраїнської об'єднання «Свобода», зорганізувати Майдан, на який привезли кияни, добрі кияни привезли багато-багато харчу, який ми сюди привезли для того, щоб підтримати наших побратимів.
Молодці, хлопці.
Треба йти до кінця, не боятися. Ось приклад, Рома, Віталік, блін, це наші чуваки, які, блін, показали всім, блін, що, блін, не треба ссать, треба боротися. І до переможного кінця, слава Україні!
Таким героям, як ми.
<laughs> Да.
Слава Україні і таким героям, як Віталік і Рома.
Героям посвящається.
Да.